І чому 7 з 10 пенсіонерів щомісяця дарують свої кошти державі, тобто мають резерв для збільшення своєї пенсії і не використовують це? Ви навіть не здогадуєтеся, скільки грошей ви могли втратити. Сотні тисяч пенсіонерів України вже зробили перевірку своєї пенсійної справи і збільшили свою пенсію до максимуму, передбаченого законом. І вони отримують додатково кожен місяць сотні, а іноді і тисячі гривень. Впевнений, ви чули такі історії, але, можливо, досі самостійно це не зробили. Що якщо ваша пенсія могла б бути значно більшою? А найгірше, ці гроші вам ніколи вже не повернуть, якщо пройде певний час. Тож як працює оптимізація пенсії і хто може отримати перерахунок? І головне, як не втратити те, що вам належить за законом. Дивіться до кінця це відео, щоб отримати чітку покрокову інструкцію та отримувати більше щомісяця. Чому так трапляється? Ці пенсіонери просто навіть не розуміють, скільки грошей вони вже втратили, отримуючи неоптимальну пенсію. Тобто ці кошти вони просто дарують державі і при цьому кажуть, що грошей не вистачає. Ну не парадокс? І найстрашніше, що ці гроші вони продовжують втрачати щомісяця, щомісяця, рік за роком. Такі пенсіонери не розуміють, що йдеться не про одноразове збільшення пенсії, тобто не про якусь суму, яку ви отримаєте один раз додатково до своєї пенсійної виплати. І ми розуміємо, чому так відбувається, адже головна ціль пенсіонера – вижити до наступної пенсії і планувати або дивитися в майбутнє на рік чи на 10 років. Взагалі організм відмовляється. Ну, чи не так? Я ж правду кажу. Але при цьому треба чітко бачити, що якщо ви зробите перерахунок, ваша пенсія, починаючи з цього місяця, буде більшою, ніж була до цього. І так буде щомісячно до самого кінця життя, тобто довічно.